Один квиток – вхід до трьох музеїв: Ужгородського замку, Закарпатського музею народної архітектури та побуту і до Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Нову туристичну послугу «Єдиний квиток» запровадили в краї.
І саме заради цього і цей проєкт, який був запропонований нам.
Презентували її в Ужгородському замку.
Якщо турист приїжджає в місто Ужгород, то перше, що вони відвідують, це замок. Замок він на горі, його видно, про нього всі знають. Поруч знаходиться скансен і наш музей імені Йосипа Бокшая художній, він був якби трішечки осторонь в центрі міста, не всі про нього знають, і він не був у туристичному маршруті. Саме єдиний квиток, він і направлений на те, щоб туристи, які запрошують туристичні фірми до нас, вони відразу отримують інформацію і відразу отримують послугу дізнатися про три музеї.
На квитку немає дат, а це означає, що турист може спланувати похід до трьох замків у зручний для себе час і день.
Підтримали, допомогли, і ми за короткий термін за допомогою одного квитка турист може відвідати всі три музеї.
Квиток відривний, складається із трьох частин. Вартість 230 гривень.
Основна ідея даного квитка – це популяризувати все те культурне надбання, що є в музеях, дати рівні можливості всім трьом музеям і дати можливість простому споживачу отримати знижку на придбанні даного квитка, але послуга являється такою самою повноцінною, якби вартість квитка коштувала без знижки.
Мета новації – не лише привабити якомога більше туристів, а й показати більше об'єктів культурної спадщини або ж учергове нагадати про них і гостям, і тутешнім жителям.
Ну, взагалі, завдяки даному проекту наші історико-архітектурні цінності, культурні та художні надбання будуть більше вивчатися туристами, містянами, краянами нашого регіону. У такий нелегкий час ми мусимо зберігати наші традиції, наші скарби і надбання, тому кожен зможе ще більш детальніше, ну, тобто і в черговий раз ознайомитися з нашими надбаннями.
Квиток – формат, який спонукає гостя дослідити максимум. І це зручніше, оперативніше та більш заощадливо, акцентували на презентації.
Ми аналізуємо дуже багато інших туроператорів, які привозять з наших міст, І ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже маленька кількість туроператорів, які включають в свою екскурсійну програму відвідування цих локацій. І тому для них це теж гарна можливість про те, щоб показати більше туристам і вже дати їм готове рішення. Ужгород зараз серед таких міст, як Київ і Львів, в яких вже є єдиний квиток різного формату, тому я думаю, що це гарна перспектива взагалі для міста. Він інформативний, тому що він отримує відразу інформацію з контактними даними, де знаходиться, графік роботи. Тобто ми врахували все, щоб туристу просто він взяв і пішов.
Музеї популяризують та зберігають культурну спадщину, що нині у час війни не менш важливо. Тим паче війна змусила і дещо переорієнтувати діяльність самих музеїв.
Справді наші культурні заклади виконують лікарську таку місію для багатьох. Тому дуже велика подяка тим, хто долучається до розвитку нашої справи, і тим, хто також збирає гроші і на ЗСУ, і допомагає внутрішньо переміщеним особам, тому що це є також наша велика місія в цьому.
На Закарпаття, інші західні регіони України ринув великий потік внутрішньо переміщених осіб, і музеї одні з перших почали приймати великий масив людей, особливо дитячої аудиторії, для яких проводилися на базі наших обласних музеїв на безкоштовній основі різноманітні акції, майстер-класи і так далі. Кожен із нас, із трьох музеїв, на сьогодні веде активну роботу із пошуку нових форм залучення відвідувачів.
Тим не менше, то, що ми акумулюємо, і то, що ми показуємо, це надзвичайно цінне. І в такому контексті, коли цей от єдиний квиток, він може показати все, що має Ужгород. І це дійсно добре, що там не за один день, бо стільки інформації в трьох музеях є, що за один день практично, ну, може голова лопнути, якщо там все туди дивитися, все влізе.
Був гарний приклад. Наш чудовий сусід місто Кошице в Словаччині отримав статус культурної столиці Європейського Союзу. І приїхав до нас фахівець по дестинаційному менеджменту пояснювати, як би Ужгороду також рухатись в гарному напрямку, щоб стати тою хорошою, якісною туристичною дестинацією. Він тоді намалював нам на таблиці трикутник, і тепер майже кожен свій виступ я цей приклад інтегрую. Як працює туристично успішне місто в тому трикутнику? Влада, громада, бізнес. Коли один куточок випадає, то взаємодія дисфункційна.
Єдиний квиток тестуватимуть. Придбати його можна буде з понеділка. Шукати можна в різних сувенірних крамницях, невдовзі і в готелях.
Яка, звичайно, вже давно гуляла.
Також працюють над тим, аби такий квиток можна було придбати онлайн.